Всім доброго часу! Мене звати Bohdan Kukhta, і сьогодні я б хотів крутнути книжкове колесо вчення Дхарми. В цьому випуску я розповім одразу про дві книги, які мають спільний корінь, спільний шлях Бодхісаттви. Праворуч від мене книга авторства Ольги Корнюшиної «37 буддійських штук. Як пережити бентежні часи», доповнене видання. Ліворуч книга «37 практик Бодхісаттви» авторства Гєлсе Тхомгме Зангпо із тлумаченням його святості Кармапи XVII. У анотації книги «37 буддійських штук» вказано, що ця книжка не про буддизм як релігію. Вона про те, як буддійські практики змінюють наш стан і допомагають у бентежні часи, як пережити втрати й не чіплятись за минуле, як реагувати на плітки та несправедливість. Чи може регулярна практика зробити нас спокійнішими і доброзичливими? Як давати раду емоціям? Чому допомога іншим покращує наше самопочуття? Про це й розповідає авторка. Вона пропонує 37 кроків, спроможних змінити наш психологічний стан і ставлення до життя. Авторка осмислила класичні кроки тренування розуму в нинішніх умовах війни і адаптувала їх до нашого непростого сьогодення. Доповнила кожну частину книжки роздумами, а також вправами, які допоможуть впоратись з надзвичайними викликами. Додане ґрунтується на особистому досвіді авторки під час її перебування в зоні бойових дій наприкінці лютого та на початку березня 2022 року. В свою чергу, 37 практик Бодхісаттви – це класичний тибетський текст, написаний П'єле Тонге Зангпо. Містить точні та практичні вказівки щодо шляху бодхісаттви, героя просвітленого наміру, ідеалу практики мирянина в буддизмі. Даний твір у сучасному стилі коментує 17-й Кармапа, який є головним ламою лінії Карма Кагю тибетського буддизму, що живе в Індії, але часто подорожує Європою та Азією, добре знаючи потреби та мрії сучасних людей Сходу й Заходу. Швиденько пробіжуся по технічним характеристикам. Отже, книга «37 буддійських штук. Як пережити бентежні часи», доповнене видання, вийшла друком 2023 року у київському видавництві «Наш формат». Праця налічує 240 сторінок. 37 практик Бодхісаттви була надрукована у 2017-му у харківському видавництві «Вогняне колесо» і налічує 168 сторінок.
В обох книгах є кольорові ілюстрації, які чудово доповнюють викладений матеріал. Щоб перейти до структури книг, вартує зазначити, що написаний тибетським монахом Тхомгме Зангпо текст у 13 столітті не втрачає своєї актуальності і сьогодні. У цих двох працях вміщені оригінальні вірші Тхомгме Зангпо. Вони трішки відрізняються в перекладі, але не суттєво. Наведу, наприклад, третій вірш із цієї книги. Якщо покинути погані місця, тривожні емоції поступово спадають. Якщо не відволікатися, увага до доброчинних дій природньо збільшується. Коли ум ясний, виникає впевненість у вченні, прагне усамітнення. Так практикують бодхісаттви. До прикладу, цей ж третій вірш у цій книзі звучатиме наступним чином. Якщо покинути негативне середовище, це поступово зменшить забруднення. За відсутності відволікань позитивні дії зростають природньо. Впевненість у дгармі проростає з чистого ума. Бути в усамітненні – це практика бодхісаттви. Структурно у цій книзі, якщо подивитися, уміщено шматок оригінального вірша, переклад та коментар Кармапи Тхає Дордже. В Ольги Корнюшиної ви знайдете перекладений вірш, коментар, роздум до нього, а ще додатковий розділ доповнення. Трактування під час переживання воєнних дій в Україні, також вправи для самоусвідомлення, заглиблення, я б навіть наважився сказати, зцілення. Оскільки я вже перейшов на особисті переживання і прочитання тексту, скажу, що мені дуже імпонують ілюстрації в обох книгах. Як на мене, прочитання цих праць можливо як почергово, так і паралельно. Я б радив робити це паралельно. Мені особисто дуже було цікаво порівнювати дві позиції, два переклади, два виклади вчення. Доповнене видання дає змогу згадати про події на початку повномасштабного вторгнення, спробувати оцінити свій стан та додати нові практики, які мають на меті допомогти в боротьбі з перешкодами. Вартувало було познайомити вас із постаттю Ольги Корнюшиної, 17-го Кармапи та, власне, Тхомгме Зангпо. Але я вірю, що ви особисто спроможні розпочати власні пошуки і відповісти на ці запитання. Буду вдячний усім за підписку, коментар та поширення. Якщо є бажання підтримати фінансово, картка внизу. Намасте!